Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко, я гугллогіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І переважно я масштабую ваші онлайн-продажі в різних країнах світу за допомогою тих же аїшних інструментів Google. Сьогодні буду показувати кейс команди. Безпосередньо тематика в нас магазин запчастин для, нехай це буде промобладнання, для того, щоб не уточнювати більш детально, не палити клієнтську якісь там дані умовно. <clears throat> Я розповім, покажу складності, які були в цьому проєкті, ну і, в принципі, загальну динаміку того, що може зробити спеціаліст, обдумливо, думаючи, і що результат, який ви побачите, це не заслуга якої-то випадковості, случайності, а обдуманих, ціленаправлених дій в аккаунті. Тож, з чого почнемо? Роботу ми почали з січня місяця, це в мене помічено 2.01 безпосередньо, тобто десь з цього періоду ми почали роботу нашу. До цього всього проміжку це був пошук. Тобто клієнт в основному отримував конверсії з пошуку. Я зараз відберу тільки наші рекламні кампанії. І ось тут відразу буде видно, що ось, будь ласка, дуже довго розкачувався аккаунт. А складність, з якою ми зіштовхнулися, це те, що четверта аналітика взагалі безсовісний сервіс по передачі будь-яких нормальних, адекватних даних по конверсіям. Я, якщо люди, які приходять на консультації, завжди кажу, переходимо на конверсію Google Ads, тому що з четвертою аналітикою неможливо працювати. Я навіть покажу проміжок часу, в якому ця четверта аналітика працювала і який результат вона робила. Давайте зараз і подивимося, для того, щоб було більш предметніше. Ось я візьму зараз сегментацію по конверсіям, і ось буквально видно, що з періоду 29 січня, ну тут паралельно вона ще відслідковувалася, навіть до 28 січня, вже ми повністю практично відмовляємося від четвертої аналітики, переходимо просто на техпокупка. Слава тобі, Господи! Алілуя, як то можна сказати. І тут навіть видно, що в ці проміжки часу в нас ціна за конверсію дуже сильно злітає. Тобто тут, щоб ви бачили пурчейзи, ось, будь ласка, конверсії, покупки. Загалом за цей проміжок часу, ну, звичайно, за цей весь комплексно, ціна за конверсію у нас становить 85 гривень 84, при CPA, яку нам давав клієнт, 90 гривень. Тобто, в принципі, ми вписалися. Загалом, що ще хотілося би відмітити? <clears throat> Так би мовити, цей весь результат зроблений на невеликому відносно щоденному рекламному бюджеті. Це впливає взагалом на кількість тестів, які можна проводити в рекламних кампаніях.
Тут у нас практично все є, що потрібно. Є простріли в кількості кліків, трафіку, є періоди кампанії, які відкручуються, вихідні, в які вони дають менше, більше конверсій. Є ось тестові періоди на здорожчання ціни за конверсію. Ось тут видно, знову її спустили до 88 гривень. Тобто аккаунт, в принципі, навіть в межах того, що ми маємо, досить живий, видно, що щось тестується, щось робиться в контексті того, щоб було краще в результаті. Ще одне з таких важливих, що б хотілося відмітити, це, в принципі, ціна за клік, яку стабілізували. Тут видно було, що в ці проміжки часу вона була реально неадекватна. Тут було 6 гривень, 9 гривень, наприклад, тут також 5,75, зараз вона в середньому максимум до 3 гривень десь добігає. Це за допомогою оптимізації фіда того ж самого робилось. І ще хотіла б показати conversion rate, коефіцієнт ой, cost за conversion вибрала, conversion rate, <clears throat> він загалом за цей весь проміжок часу досить високий, 2,50. Чому я його хотіла відмітити? По тій простій причині, що він досить високий і досить гарний. Нижній плінтусовський такий conversion rate у нас вважається в команді 1,5%. Чому 1,5%? Ну, тому що тут CPC в середньому десь добігає, вона нижче 5 гривень, тому 1,5% – це зазвичай бажана нами conversion rate при оптимізації рекламних кампаній. Нагадую, що у вас є два показника, які можуть впливати дуже суттєво на вашу рентабельність чи на CPA, це ціна за клік і conversion rate. Чому 1,5%? Зазвичай бажано навіть не на мої цифри орієнтуватися, а для кожного проекту вираховувати власні значення conversion rate, які повинні генерувати ваші рекламні кампанії. Вони вираховуються на базі вашої маржинальності, середнього чеку, який крутиться в певних рекламних кампаніях. Чим більш разношерстніший чек в товарах, тим більш для кожного сегменту повинен він особисто бути вирахований, тому що в деяких нішах, наприклад, навіть і 3%, 4% conversion rate не вистачає, щоб вписуватися в KPI. Тому, скоріше всього, вам потрібно розраховувати для себе персонально ваші коефіцієнти. Ось, наприклад, видно ось тут, що це була четверта аналітика Г4. Я не знаю, чи монтажер буде підсвічувати чи ні. Вона була на моделі атрибуції на основі даних, теж безсовісна конверсія, я її називаю. І модель атрибуції на основі даних, ну, не знаю. Скільки в мене проєктів було, чим дешевше треба ціну за конверсію робити, тим більше ймовірніше, що я не буду використовувати цю модель атрибуцію на основі даних. Як би зараз Google її не рекламували, я вважаю, що вона підтрачує якусь частину грошей і поки що не несе користі рекламним аккаунтам. Хоча в деяких випадках потрібно її використовувати, але це, можливо, тема вже для іншого кейсу, не для цього точно. Тобто навіть якщо предположити, що я там дуже сильно занизила ціну за конверсію, тому що я там умовно взяла дублікати якихось конверсій чи ще щось типу такого, можемо подивитися з цього проміжку, наприклад, з 29 січня.
Ось, наприклад, 29 січня буде датою старту у нас, наприклад, і ми можемо побачити, що ціна за конверсію 68 гривень, одна лише конверсія фіксується. Ну і, звичайно, товарка у нас дорожча. Але давайте поглянемо на загальну ось картинку аналітики. У нас тут, <clears throat> як ви бачите, не дуже багато, в принципі, рекламних кампаній. Основна тяглова сила – це в нас PMAX і, звичайно, торгова рекламна кампанія. Ще тут три тестові кампанії запущено, але поки що показів нічого вони не отримали. Чому так мало рекламних кампаній? Тому що, на жаль, щоденний рекламний бюджет трошки <clears throat> низьковатий нам дають, і, в принципі, нам або треба жертвувати даними штуками конверсій, іти в масштабування різних сегментів якихось кампаній, або весь бюджет направляти на ці рекламні кампанії. В принципі, що було зроблено? Що ми маємо? У нас є звичайна товарка, у нас є PMAX. Вони запущені одночасно, повністю це все інтелектуальні стратегії. Це відповідь для тих, хто там говорить, що не потрібно все автоматизовувати, що не потрібно, що потрібно обов'язково, щоб були якісь наручні ставках кампанії. Ні, всі автоматизовані рекламні кампанії співпрацюють нормально, все адекватно може бути. Звичайно, товарка, її ціль була запуску тестувати певне значення рентабельності, чи вона витягує, чи не витягує. В принципі, загальний результат у неї десятка, вона дорожча в рази від бажаної ціни за конверсію, мінімум два рази. Але вона в певні проміжки часу дає дуже високе значення середнього чеку, тому поки що вона залишена як варіант тестингу на рентабельності. Інша кампанія поки що працює в тестовому режимі на безобмеженні, досить непогано. Але треба також масштабувати цей аккаунт, тому оскільки це закінчення періоду супроводу, потрібно обговорювати з клієнтом більше масштабування в штуках, тому що як тільки у нас виповзає статус обмежено бюджетом, він нам може робити западлянку в тому контексті, що почне урізати трішки наші охоплення навіть по дуже дешевій ціні за конверсію. Звичайно, товарка, до речі, вона не супер топова по трафіку, але ось видно, що по штукам конверсії, по клікам вона одна з більш-менш таких стабільних. Чому в цій кампанії досить дорога ціна за конверсію? Тому що є значна частина товарів, яка відкручується і має безпосередньо якийсь там певну витратну частину, умовно. Ну, дивлячись, що ми будемо розглядати. Да, у нас є тут по костам, ось, наприклад, якщо відфільтрувати, видно, що тут вже щось взагалі виключено з цієї кампанії. Да, ось, наприклад, виключено, тут є out of stock, тут виключено, щось залишено, наприклад, по певним критеріям. Тобто це один з найтаких найпередбачуваніших систем оптимізації рекламних кампаній. Чому тут виключено, ось, наприклад, щоб вже не світити товари? Покажу, ось, наприклад, беремо шопінг-продакти.
item ID-шки і беремо, наприклад, що тут, фільтр, ну, наприклад, ось менше, не знаю, нехай 60 гривень, правильно, воно до 90 не відкручені, і, наприклад, більше 5 гривень. Ми побачимо, що частина цих товарів, які витрачали, ось бачите, менше 60 гривень, ось 57 гривень і менше, вони склали основну долю 7054. О, давайте ще конверсії приберемо. Фільтр менше одної конверсії. Це якраз, до речі, період, коли цілі числа покупки були. От 6 тисяч гривень. А от якщо ми дивимося потоварно, ви можете побачити, ціна за клік скрізь вона супер дешева і кліків достатньо. Але витратна сума, ну, далеко не 90 гривень. І ось оце основний такий аспект витрат, який, в принципі, і несе оцей сенс того, що ціна за конверсію значно дорожча від того, що можна зробити. Тобто, якщо я зараз приберу, наприклад, фільтри по ось цим отбору і поміняю, навпаки, зроблю конверсії більше нуля, ось, для того, щоб бачити від одної конверсії, і візьму від high to low, ну, от бачите, тут є 5 гривень, 26, 11, 80. Буде щось дороге, звичайно, щось в ціні за конверсію, в залежності від типу тесту, який проводили. Наприклад, оцей товар, ну, прям на нього, ну, він красиво гарно конвертиться, 411 гривень, ось, наприклад. Але в основному є товари за 80 гривень, ось 70 копійок, ось 70. Але тут дві конверсії, тут питання, тут з одного кліка воно було. 74, 5 гривень, ось, наприклад. Тобто воно все досить таки розмазане, і не всі прям конверсії, вони всі недорогі по факту. Ось якщо взяти, ось середня 30 гривень, ось, якщо так взяти, дуже примітивно, по 30 гривень. Але висока ціна за конверсію в розмірі 198 гривень, вона обумовлена тим, що є великий ще шматок товарів, який прокрутився, прорекламувався, але не приніс конверсію. Ну, тому вони формують таку високу ціну за конверсію. Загалом картинка поки що загальна в середньому ось така, в цей період 112 гривень. Ну, і conversion rate навіть вищий був. Да, тут согласна. Тут оця звичайна товарка, вона псує карти. Боже, дивіться, яке гарне число, 666 <laughs> заговорщикам. Тобто ось ця кампанія All Items, в принципі, перевиконує свою результативність, 68 гривень, все шикарно, класно, основну долю конверсії несе, тобто, в принципі, на ній можна, в принципі, далі масштабуватися. Ось такий ось приклад кейсу, який можна вам продемонструвати, показати, щоб було видно, які результати можна робити. Ну, звичайно, тут основну долю ще кампаній були не наші, не клієнтські, умовно, тому вони тут, в принципі, є. Зараз відфільтрую, покажу лише наші.
Ось. Ну і conversion rate 3,12 досить такий непоганий, гарний. Скоріше всього, проблема в цьому All Items в тому, що рентабельність слабовата. Да, 900% для даної ніші – це дуже низький відсоток. Ну, для чого це робили? Для того, щоб в статистиці аукціону пощупати, де ми знаходимося, в реальності чи не в реальності, яка ціна за клік нам підходить, які ставки та інше. Якщо бачите, тут гривня 85, а тут 2,15. Тому, до речі, це відповідь на питання, чи потрібно прям дуже сильно здешевлювати ціну за клік. Якщо ви можете побачити, навіть при дорожчій ціні за клік ви можете вигравати однозначно. Тому ось такі ось кейси з демонстрацією, що гарно, що погано, і що дійсно, якби тут все було чистої случайності в результативності, скоріше всього, навіть ця кампанія була супер би дешевою і з дуже високим conversion rate. Ось вам, будь ласка, ще один кейс команди, обумовлений правильною розстановкою, плануванням дій, які потрібно виконувати в рекламному аккаунті.